Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Зараз будемо говорити про найважливіші суспільно-політичні, як внутрішньоукраїнські, так і міжнародні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Свіжі позбавлення українського громадянства для тих чиновників, які працювали під час епохи, назвемо так, Януковича: Дмитро Табачник, Віталій Захарченко, Андрій Клюєв, Олександр Якименко, Олександр Клименко. Оцих п'ятьох позбавили громадянства. Як ми маємо розуміти, що ці події відбуваються, ну так, не одразу двадцять, а отак по п'ять кількома, кількома порціями? Це просто підготовка матеріалів, чи як ми це маємо розуміти?
Я думаю, що з одного боку це десь, мабуть, підготовка дійсно матеріалів, тобто чисто бюрократичний фактор присутній, але ключовим тут, мабуть, є, мабуть, інформаційна складова. Тобто це, ну, десь є певним сигналом там для суспільства, для певних груп нашого політикума, створює інформаційний привід, частково відволікає увагу від якихось інших питань, які є актуальними, але які не отримують, наприклад, вирішення там станом на сьогодні. Тому коли от такі прізвища час від часу виринають, ну, людей, які вже багато років, там, з чотирнадцятого року, наприклад, не перебувають в Україні, ну, це може говорити про те, що е, певною мірою це е, ну, продовження тієї політики, яка була раніше. З іншого боку, ну, деякою мірою навіть схоже на відволікання просто уваги від чогось більш глобального, актуального і так далі. Тому що всі чудово розуміють, що за великим рахунком по таким людям можна прийняти рішення один раз. Це може бути один указ, де може бути кілька десятків прізвищ. Вони всім відомі. Я переконаний, що з чотирнадцятого року по ним всім зібрали всі необхідні документи. І це можна було зробити вже давним-давно. Але оскільки в нас ця процедура відносно недавно почала застосовуватися, причому по відношенню до людей, які були в Україні, ну як мінімум до початку широкомасштабного вторгнення, ці, можливо, десь пішли певною мірою причепом, але це розтягнули в часі для того, щоб показувати ну, певну діяльність в цьому напряму, те, що робота ведеться і всі зрадники так чи інакше рано чи пізно будуть покарані.
Ще одна деталь про кадрові зміни. Ми пам'ятаємо минулого тижня історію з Міністерством оборони. Там і закупівлі, і профільний керівник департаменту, здається, на такій посаді він був Олександр Лієв, про якого там знайшли дуже багато в його давній біографії. Потім навіть був нібито знайдений його російський паспорт, що одразу спростували, бо це фейк. Але нардеп Желізняк пише, що будуть ще кадрові рішення, кадрові питання. Про це сказав на погоджувальній раді спікер Верховної Ради Стефанчук. От, власне, перестановки, ну, наприклад, в уряді, навряд чи Стефанчук буде говорити про перестановки в якихось я не знаю, державних підприємствах. Це не справа Верховної Ради. Але от перестановки під час війни, на що треба звертати увагу?
Ну, треба звертати увагу, що деякі призначення, вони є об'єктивно назрілими. Наприклад, у нас є виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ, виконуючий обов'язки голови ес бе у. І зрозуміло, що ці люди, ну, якщо ми говоримо про ті кандидатури, які зараз є, вони цих приставок повинні позбавитися. Це неприпустимо, що вони в такому статусі перебувають, оскільки цей статус, ну, їх обмежує в своїй діяльності певною мірою. І тому логічно, що цей кейс треба закрити. І е, стосовно інших якихось перестановок, ну, історія, як ми бачимо, з Міністерством оборони не закінчується, тобто вона продовжується і з'являються все нові і нові факти. Міністр навіть окремо збирав представників громадських організацій, засобів масової інформації, де детально розказував, що відбувається, чи був він в курсі, чи не був він в курсі. Ну, зрозуміло, що не був, <laughs> згідно його версії. <clears throat> Але <clears throat> резонанс настільки великий від цього, що певна зміна кадрова, фінальна, вона дійсно можлива. Попри те, що в нас міністр є передусім політичною фігурою, будь-який, да, він тим не менше повинен як мінімум нести на фоні таких скандалів політичну відповідальність. А політична відповідальність – це відставка з займаної посади. Єдине, що ну, в історії з Резніковим це навряд чи закінчиться просто його відставкою, він просто буде, ймовірно, переведений на іншу роботу, оскільки він достатньо сильно інтегрований взагалі в всю систему, в структуру влади, яка є на сьогоднішній день, відповідає, ну, за дуже багато напрямів, які пов'язані з військово-технічною допомогою Україні. Тому може бути таке, що він піде з цієї посади, але опиниться на якійсь іншій, яка дасть йому можливість займатися певною мірою, ну, в межах вже нової компетенції, тими справами, які він займався до, до, до сьогоднішнього дня. Ну, а е, з іншого боку, суспільству буде продемонстровано, що все ж таки міністри також повинні відповідати за дії своїх заступників. І фраза про те, як Резніков казав, що ну, я не знав, що вони таке можуть зробити, там дізнався вже там постфактум, ну, вона не є достатнім виправданням. В принципі, міністр повинен тримати процеси всередині свого відомства під контролем. Якщо вони дуже сильно з цього контролю виходять, тоді певні питання виникають і до нього, навіть з точки зору яких, якихось там менеджерських позицій, менеджерських компетентностей, які в нього є.
Добре, тут відбулася ще кілька днів тому, значить, відбувся виступ Бориса Джонсона, це колишній уже прем'єр Великої Британії, і він виступив на Atlantic Council. Це незалежна організація, але ця організація дуже пов'язана, як think tank, такий експертний центр, з НАТО. Так от, він, зокрема, сказав, він там дуже сильно агітував за Україну, зокрема, він сказав, що так, в Україні є корупція, в Україні є внутрішні проблеми, але це, ці проблеми там в тисячу раз менші, ніж в Росії. Україна рухається у правильному напрямку, і це демократія, бо там на виборах ніхто не знає завчасно, хто отримає е, перемогу, в, на відміну від Росії. От такий м, кейс, такий меседж, як окей, ми враховуємо, що в Україні є корупція, але Ну, це точно не big problem, це не найбільша проблема України зараз. Україну треба підтримувати. От як нам охарактеризувати такі тези Бориса Джонсона? Ну, він там ще критикував Захід, звісно.
Ну, Ну, це насправді дуже правильний посил. Чому? Тому що, з одного боку, ну, не можна, немає сенсу і неправильно приховувати певні проблеми, бо про них нагадають ті люди, які і політики, і якісь там організації, які, наприклад, критично налаштовані по відношенню до України, вони, звичайно, ці, ці історії будуть піднімати на щит і акцентувати увагу саме на них, що я, ну, навіщо нам допомагати Україні, навіщо нам давати їй гроші або говорити про якусь можливу інтеграцію до Європейського Союзу чи НАТО, якщо в них там корупція на дуже високому рівні. Тому на них звертати увагу треба. Ну, тут питання в тональності звертання цієї уваги, і посил Бориса Джонсона тут був дуже правильний. Ніхто ж не відкидає того факту, що певні проблеми існують, але от принаймні такими діями, які ми бачили в останні там тижні, Україна демонструє, що вона з цими проблемами збирається боротися. Принаймні робить такі кроки в межах там і діючого законодавства, ну і тих повноважень, які мають ті чи інші антикорупційні органи. Плюс ми ж постійно підкреслюємо, це роблять наші партнери, що і антикорупційна, і судова реформи в Україні ще не завершені, але ми робимо все для того, щоб вони були доведені до цього логічного завершення в тому якраз форматі, який є загальноприйнятний там в західних країнах. З іншого боку, от сказавши про певні проблеми, Джонсон, ну, абсолютно логічно зосередився на максимальній підтримці України. Він просуває цю тезу, він зараз багато мандрує, виступає з заявами. Я би не недооцінював, скажімо, його роль і значення, тому що він, по-перше, він залишається членом британського парламенту, це раз. По-друге, ну, він впізнавана дуже людина <laughs> в силу своєї харизми такої, да, і е, ті речі, які він говорить, вони ж певною мірою е, є речами, які поділяє значна частина е, британського політичного істеблішменту. Це також треба розуміти, е, тих людей, які приймають рішення. І тому, зрозуміло, до нього прислухаються. Він в образі такого амбасадора України, звичайно, робить дуже важливі справи, не дає і тематиці українській зійти десь там з порядку денного певних організацій там і країн. Ну і е, говорить про ключові речі, які є дуже для нас важливими. Тому чим більше він поки буде їздити, ну, тим з такими виступами і заявами, мені здається, тим краще буде для України, тому що це велика насправді підтримка до таки, до людей типу нього, які були при владі, займали високі посади, але залишаються в публічній політиці. На Заході насправді достатньо серйозне ставлення, це люди впізнавані, до них прислухаються і вони мають вплив, навіть не займаючи якісь офіційні посади. От він наразі цей вплив максимально використовує. Ну, паралельно, зрозуміло, в нього є якісь там внутрішні питання, він хоче повернутися і в активну більш політику, і, і у владу, можливо, британську. Тому він тут вбиває, так би мовити, двох зайців. З одного боку і на боці України, що була основою його політики, з іншого боку, ну, думає про свої якісь подальші перспективи, які так чи інакше, я переконаний, будуть все одно пов'язані з Україною.
Ну так, він ще й сказав, що Україна – це колосальні можливості для інвесторів на частині, коли почнеться повоєнне відновлення. Але ще у такій у критиці е, англосаксонського світу, отак би я це сформулював, тому що він в Штатах виступав, і відповідно він навів британську приказку, що ти не можеш одночасно дути, дмухати і смоктати. Тобто або щось одне, або щось інше у тебе буде все одно. І тут він, значить, пояснює, що ми завжди, ну це він про Захід, переоцінюємо Путіна і недооцінюємо себе. Путін казав, що захопить Україну за тиждень. І так вважали так само і на цій стороні Атлантики, і в Лондоні, але українці довели, що ми помилялися. І далі, от якщо вони зараз кажуть, українці, що їм треба отаке-то і таке-то обладнання, зброя, боєприпаси для того, щоб звільнити свою країну, то їхні аргументи мене переконують. От оці всі закиди навіть з приказками, що не можна одночасно дивитись в очі Путіну, а з іншого боку допомагати Україні. Ну, ти або смокчеш, або дуєш. <laughs> Що, що нам про цю риторику розуміти?
Ну, нам <clears throat> треба розуміти про цю риторику той факт, що є частина політиків вже на Заході, які, ну, однозначні в своїй позиції, і Джонсон якраз до них відноситься, що роль Росії, її значення, її можливості дуже сильно були переоцінені. Це, ну, така, знаєте, була надута кулька певною мірою, як от історії про другу армію в світі <clears throat> і багато інших якихось речей, або про кількість симпатиків Росії, того ж Путіна на Заході, бо вони роками роздмухували цю тезу, а по факту вийшло, що їх і не так багато. Якщо вони і є, це переважно якісь маргінальні або політики, або відверті маргінали, у яких нічого не вдалося в житті, але вони Путіна беруть в якості якогось там ідеала і починають дуже <clears throat> активно його там, ну, про нього говорити і пропагувати його е, позицію. І другий момент, ну, зараз дійсно переломний етап певною мірою. Ми бачимо, що з одного боку Україна довела повністю здатність опиратися цій агресії, здобувати перемоги і має перспективи для відновлення своєї територіальної цілісності, але от ті вагання, які є у західних політиків, вони все одно присутні. Тут фактор, звичайно, ядерної зброї, тут фактор, ну, з боку Росії, тут фактор і е, певної боязні посилення цієї ескалації, що війна перекинеться і на інші країни, в тому числі ті, які є членами НАТО, і Альянсу придеться в тій чи інший спосіб на це якось реагувати. Це і якась ірраціональна віра в безмежні людські ресурси Російської Федерації, хоча всі вже давним-давно, мабуть, зрозуміли, ну, повинні були принаймні зрозуміти, що в двадцять першому столітті чисельність армії, вона не має головного, ну, такого вирішального значення, а єдиного значення, да, не вирішують питання зараз великі батальйони, як казав колись Наполеон.
Єдиного значення, да.
Вирішує той, хто краще технічно споряджений. Українці продемонстрували якраз, що вони можуть цим технічним спорядженням, навіть якщо воно західне, дуже вміло і користуватися, і швидко його опановувати. Тому тут логіка Джонсона, вона та ж сама, коли Він був на певній посаді, він таким чином намагається переконати, підштовхнути, навести якісь додаткові аргументи, в першу чергу для західних еліт. От зверніть увагу, він спілкувався через різноманітні е, аналітичні центри, отакі майданчики, е, роль яких величезна, тому що там якраз до експертів в цьому контексті прислухаються, вони розробляють різні плани, стратегії, варіанти розвитку, там сценарії подій, і влада потім на них в тому чи іншому форматі орієнтується. Тому він тут просто черговий раз підкреслює, що е, треба робити остаточну ставку і немає сенсу чекати, доки там Путіна повільно санкції, якісь інші речі задушать. Це можна швидше зробити, і це вигідно в тому числі буде західним країнам, тому що зникне оцей фактор там невизначеності, фактор великої війни в центрі Європи, Україна поверне території, тоді треба буде вже думати про інші якісь речі, побудову нового е, світового порядку, нової системи міжнародної, міжнародних відносин, там, міжнародної безпеки, але це в будь-якому випадку краще, ніж війна. Але для того, щоб розпочати цей процес, про який, до речі, на Заході давно говорили, що треба переформатовувати цю взагалі систему, яка існувала після Другої світової війни, ну треба закінчити війну і закінчити війну перемогою України. Тоді зовсім інші стартові можливості будуть в тому числі для західних країн, для того, щоб говорити про новий світовий порядок.
Власне, отакі хибні, як це називається, перебільшення в уяві могутності Росії, могутності Путіна. У нас от часто українське суспільство впадає в іншу історію такої ейфорії або бажання всього і зразу. Захід треба і можна критикувати про швидкість у постачанні військового обладнання, зброї і таке інше. Причому ця критика лунає і на Заході, але в Україні від саміту Україна-ЄС чекали чогось, ну, точно більш суттєвого. Заяви такі, значить, втішні, але по результату якогось, ну, там, що от ми точно подолали сходинку Ікс, ну, такого не побачили. Це просто е, сувора реальність така, і не можна було чекати чогось більшого. Ну, особливо на фоні того, що деякі українські політики казали, що от два роки і ми в Є С. Ну, е, я таке не, бою, не берусь коментувати.
<laughs> Ну, дивіться, тут насправді результати та очікувані, і їх можна було спрогнозувати ще до початку цього саміту. Справа в тому, що багато хто з українців, ну, ми вдаємося, є такий гріх в нас, да? Тобто, ну, з одного боку, дійсно ейфорія, з іншого боку, ми забуваємо про одну просту річ, що Європейський Союз, в першу чергу, це е, дуже бюрократична структура, дуже бюрократична. Там є певні правила, певні норми, і для того, щоб туди інтегруватися, ці правила і норми треба виконувати. При цьому реалізація цих норм, правил і так далі, вона розписана на певні етапи. І ми ж знаємо про ці етапи, як от цими вимогами, які висувалися ще в минулому році.
Ну, знають про це люди, які знайомі безпосередньо з папірцями, з бюрократією.
Да, так, так, так.
Суспільство не буде ніколи так глибоко залучене, ну, в такі технічні, по суті, деталі. Але ж це емоційна історія.
Да, але тут питання є і претензія до частини наших політиків, яких ви вже так побіжно згадали, які люблять розказувати про два роки і про те, що ми все...
Про два-три тижні.
Да, да, що ми все про два-три тижні це взагалі класика вже, да, і відповідно вони ж, оскільки мають впізнаваність, посаду, наприклад, е- і до них люди прислухаються, вони якраз оцю ейфорію, в принципі, і насаджують. Потім люди кажуть, та як же, ну вони ж говорили, що все буде набагато швидше, а тут, виявляється, якісь є попередні умови, їх треба виконувати. Тому тут не, ну, не треба боятися говорити з нашим суспільством, як з дорослим суспільством, казати, що є певна е, дорожня карта, ми повинні її виконувати, і це ж прозвучало, до речі, на саміті, що от в найближчий час будуть представлені результати впровадження нами тих змін, про які ми говорили в минулому році, а за результатами розгляду можна буде робити висновки вже щодо початку там прямого процесу, наприклад, інтеграції до Європейського Союзу, або там будуть якісь відмінності, або якісь там зауваження. При цьому ми набагато менше уваги звернули на той факт під час навіть цього саміту, тому що це менше знов-таки цікавить, але це є найважливішим щодо нашої саме економічної інтеграції, до єдиного ринку Європейського Союзу. Там було дуже багато заяв, дуже багато обговорень, можливість...
А це може тому, що українське суспільство таке, знаєте, е, безсрібницьке, та на Заході вміють і люблять рахувати гроші. Якщо вигідно, то вони торгували навіть з Путіним, хоча це огидно. Та і вони самі зараз розуміють, що це неправильно. Але орієнтація на економічні ефекти, на те, що ринки щось з'єднують, якісь суспільства. От на Заході це розуміють як перший, умовно кажучи, фактор, та? А у нас це відносять до там двадцять третього. Можливо, в цьому історія?
Е, да, історія в тому, і це парадокс, до речі, що для більшості, переважної більшості українців Європейський Союз – це в першу чергу питання цінності і принципів. Тобто ми говоримо про нього як про, ну, ключову таку цінність, от сам факт цієї інтеграції, і він більшою мірою відкладає там на другий план економічні, соціальні, культурні чи якісь інші там переваги. Тут для нас це просто як от належність, приналежність до Європи, до е, високорозвиненої цивілізації. Ну, ми, ми, ми і є такою по факту, да, але це якби додаткове підтвердження того, що ми на правильному там шляху і так далі. І це було, до речі, завжди. Якщо проаналізувати зміну ставлення українців до інтеграції до Європейського Союзу, питання, а що це вам принесе і так далі, то всі, як правило, називають речі не утилітарні, а речі на кшталт там демократії, свободи слова, верховенства права і так далі. А потім вже йдуть інші моменти, там можливість вільно подорожувати, навчатися, там працювати і так далі. Хоча ці речі, ну, вони є, по суті, найголовнішими, бо вони торкаються тих питань, які хвилюють переважну більшість громадян.
Але в нас поки такий от стереотип десь залишається. Ну, проблема просто в тому, що політики його певною мірою підживлюють, а, але треба більше зосереджуватися в тому числі і на конкретних якихось е, наслідках е, цієї інтеграції. Але, знаєте, я от переконаний, що в нас в найближчий час це і відбудеться, скоріш за все, більше почнуть говорити про які такі економічні деталі. Чому? Тому що, ну, зрозуміють, що не все так просто, не два-три тижні, да, і е, будуть певні питання навіть до тих е, суто політичних вимог, які ми повинні були виконати, до, до деяких з них будуть зауваження, і це десь відтермінує також по терміну, тому більше уваги почнуть приділяти якраз моментам, пов'язаним з економічною цією інтеграцією і речам дуже таким приземленим, побутовим, які вже зараз можуть приносити певну користь громадянам України. От коли до широкомасштабного вторгнення такою історією був безвіз. Насправді це була ключова, мабуть, ну, така побутова річ, яка подобалася, ну, великій кількості громадян, які дійсно змогли там без проблем подорожувати Європою, там здійснити якісь свої мрії і так далі. От зараз будуть на якісь подібних речах зосереджуватися, але чисто економічного плану, тому що, ну, з виїздом і безвізом поки є об'єктивні е, труднощі, ну, принаймні для чоловічого населення України, да, там, оскільки ці заборони діють і діють будуть ще достатньо довгий, довгий період часу, тому будуть говорити про інші якісь справи, пов'язані там з компаніями, вихід на ринок, участь в якихось європейських програмах, тому що їх можна запускати вже зараз, запускати в тому числі і для відбудови України на тих територіях, які е, звільнені, ну, були там, наприклад, окуповані, вже звільнені, які повністю контролюються і владою, і нашими Збройними силами України. Не треба це відкладувати на потім, можна це реалізовувати вже сьогодні.
Ну і на фінал черговий алкотест, точніше алкотекст Дмитрія Медведєва. Це, значить, у них секретар, здається, Ради національної безпеки і оборони, чи як там воно називається у них в Росії. Він сказав, що ніяких переговорів не буде, якщо удари по військових об'єктах у Криму відбуватимуться. І наша відповідь, він сказав, може бути будь-якою. Про це цілком чітко сказав Путін. От, власне, лякалки, що відповідь може бути якою завгодно, це натяк на ядерну зброю, зрозуміло, чи на якусь зброю масового ураження. От що нам, як нам до цього ставитись?
Ну, сказав Медведєв грозно і пішов, знищив Фінляндію. Тільки не країну, а пляшку горілки. Да? Ну, це, це в його, скажімо, е, ну, в його стилі. Ну, насправді тут нема нічого нового. Зрозуміло, що це знов посилання на ядерну зброю, на те, що Крим є якоюсь там сакральною територією для Російської Федерації, але до подібних заяв дуже спокійно потрібно ставитися, тому що він не перший раз їх робить. Він їх потім витирав, видаляв після того, як наносилися удари по військовим об'єктам в Криму. Я думаю, що він і надалі буде це робити. Наразі Крім таких от голосних заяв, вони нічого іншого запропонувати не можуть. А Путін до...
Ну, тобто лякалка, яка підтверджено, що вже не призводить до якогось результату, вона перестає бути серйозною, а стає кумедною, ну і так його і сприймаємо.
Лякалка, да, реального результату.
На жаль, скінчився час у цьому блоці. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Нагадую нашій шановній аудиторії, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Там завжди багато цікавого. Ставайте спонсорами YouTube каналу Радіо ен ве. Це допоможе нам і допоможе вам отримувати якісну інформацію. Ну і підтримуйте незалежну журналістику в особі редакції ен ве. Це можна зробити, натиснувши кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту ен ві крапка ю а. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.